Дану лекцію ми запишемо для того, щоб надати можливість нашим студентам ознайомитись з даним матеріалом, якщо вони не були присутні сьогодні на занятті. Тема «Охорона праці». Сьогодні ми з вами ознайомимось з правовим регулюванням охорони праці в Україні. Будемо говорити про особливості праці жінок, неповнолітніх, осіб зі зниженою працездатністю. І саме головне і основне, що необхідно розуміти, що однією з найважливіших умов, яка забезпечує стабільну і безпечну трудову діяльність, безумовно, є охорона праці. Для засвоєння цієї теми нам з вами треба пригадати особливості робочого часу для окремих категорій працівників. Нам треба також пригадати, в чому полягають відмінності шкідливих умов праці та особливого характеру праці. Також варто пригадати про правила внутрішнього трудового розпорядку, які визначають, власне, дисципліну праці, яка охоплює і дотримання вимог з охорони праці. Після сьогоднішньої лекції ви будете знати, що таке охорона праці, ви будете розуміти зміст права працівника на охорону праці. І на практиці це дозволить вам правильно формулювати положення локальних актів з охорони праці і формулювати норми цих положень з урахуванням принципу єдності і диференціації. На сьогодні ми з вами будемо розглядати такі питання: поняття охорона праці та її правове забезпечення, норми і правила з техніки безпеки і виробничої санітарії, інструктаж і навчання працівників правилам з техніки безпеки і виробничої санітарії, розслідування нещасних випадків, професійних захворювань і аварій, охорона праці жінок, неповнолітніх і осіб з інвалідністю. І так, перше питання – поняття охорони праці та її правове значення. Хочу звернути вашу увагу, що термін охорона праці в трудовому праві використовується як позначення принципу трудового права, як право працівника на безпечні умови праці, як правовий інститут і як наукову дисципліну.
Як наукова дисципліна, охорона праці вивчає теоретичні і практичні основи створення на виробництві будь-якої форми власності здорових і безпечних умов праці при максимальній її продуктивності в єдиному контексті з заходами безпечної життєдіяльності населення, що проживає на певній території. Коли ми з вами говорили власне про особливості організації праці окремих категорій працівників, коли ми з вами говорили про єдність і диференціацію правового регулювання, ми вже торкались тих питань, які безпосередньо пов'язані з охороною праці, з вимогами до організації виробництва у такий спосіб, щоб не завдавати шкоди життю і здоров'ю як самих працівників, так і безпосередньо території, на якій знаходиться дане підприємство, установа, організація, щоб не порушувати норми екології, а також не наражати населення, яке проживає поруч, на небезпеку. На сьогодні один з основних нормативних актів, який регулює питання охорони праці, є Закон України про охорону праці. Він визначає основні положення щодо реалізації конституційного права працівників на охорону їх життя і здоров'я у процесі трудової діяльності, на належні, безпечні і здорові умови праці. У цьому законі безпосередньо регламентуються відносини, які виникають між органами державної влади і роботодавцем, роботодавцем і е, працівниками безпосередньо з питань безпеки, гігієни праці, виробничого середовища і організації охорони праці в Україні. Коли ми говоримо про джерела трудового права, ми не забуваємо, що до джерел трудового права України також належать ратифіковані Україною конвенції Міжнародної організації праці, зокрема і Конвенція номер сто вісімдесят сім про основи, що сприяють безпеці та гігієні праці. Охорона праці – це система правових, соціально-економічних, організаційно-технічних, санітарно-гігієнічних і лікувально-профілактичних заходів та засобів, спрямованих на збереження життя, здоров'я і працездатності людини в процесі трудової діяльності.
Таке визначення поняття охорона праці надає нам підстави стверджувати, що охорона праці має соціальне, правове та економічне значення. Соціальне значення полягає в тому, що охорона праці сприяє зміцненню, збереженню здоров'я працівників, коли вони зазнають впливу шкідливих і небезпечних виробничих факторів. Економічне значення полягає е, у реалізації, власне, можливостей продуктивної праці і підвищенню рівня виробництва. Ну, на сьогодні очевидно, що питання охорони праці в Україні певною мірою також залежить від рівня безпечності тих територій, на яких розташоване підприємство, установа, організація. І, на жаль, сьогодні, коли ми говоримо про безпеку в процесі трудової діяльності, то ці заходи охоплюють не тільки, не тільки дії, які вчиняються роботодавцем, а й безпосередньо держава приймає активну участь, зокрема, коли мова йде про гуманітарні розмінування вивільнених від окупантів територій. Правове значення охорони праці полягає в правовому регулюванні роботи з урахуванням важкості умов праці, фізіологічних особливостей жіночого організму, організму неповнолітніх і стану непрацездатності осіб з інвалідністю. Тобто тут ми повною мірою з вами бачимо, що правове значення базується на диференціації правового регулювання праці окремих категорій працівників. Відповідно до статті сорок третьої Конституції України, кожен працівник має право на охорону праці. І це право, воно реалізується безпосередньо в процесі трудової діяльності. Тому при укладенні трудового договору роботодавець повинен проінформувати працівника під розписку про умови праці, що наявні на робочому місці, небезпечні і шкідливі фактори, які ще не усунуто, і які можливі наслідки впливу цих небезпечних і шкідливих факторів на стан здоров'я працівника, і які права у зв'язку з цим, а також пільги і компенсації передбачені у законодавстві для працівника за умови роботи в таких небезпечних і шкідливих умовах праці.
Варто звернути увагу, що чинне законодавство України приділяє значну увагу стану здоров'я працівника як безпосередньо категорії професійного добору, ну, тобто його професійної працездатності. Тому законодавець говорить про те, що працівнику не може пропонуватись робота, яка за медичним висновком протипоказана йому за станом здоров'я. Умови праці на робочому місці, безпека технологічних процесів, машин, механізмів, устаткування та інших засобів виробництва, стан засобів колективного та індивідуального захисту, що використовуються працівником, а також санітарно-побутові умови повинні відповідати вимогам законодавства. Ну, коли ми з вами говоримо про е, засоби колективного і індивідуального захисту, е, то у контексті індивідуального захисту ми з вами всі пройшли неоднорічну таку практику в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять, да, ми всі були зобов'язані користуватись індивідуальними засобами захисту, е, медичними масками. Е, на виробництвах, да, було у приміщеннях розташовано санітайзери для знезараження рук, відбувалось провітрювання приміщень і так далі. Це все одні з заходів, пов'язані з охороною праці, які застосовувались в Україні, ну і, власне, у всьому світі. Також хочу звернути вашу увагу, що Міжнародною організацією праці у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році прийнято Конвенцію номер сто п'ятдесят п'ять про безпеку і гігієну праці та виробниче середовище. Відповідно до цієї конвенції МОП, роботодавці повинні, настільки це обґрунтовано і практично здійснено, забезпечувати, щоб робочі місця, механізми, обладнання та процеси, які перебувають під їх контролем, були безпечні і не загрожували здоров'ю. Щонайменше мова йде про те, що будь-які механізми, обладнання, устаткування, які є в несправному стані або, скажімо так, до них є певне нарікання, вони не можуть застосовуватись працівником в процесі праці, адже вони підлягають обов'язковому там огляду, ремонту і, власне, має бути заключення про те, що це обладнання і це устаткування не загрожує життю і здоров'ю працівника.
Також роботодавці забезпе-, повинні забезпечувати, щоб хімічні, біологічні, фізі-, фізичні речовини та реагенти, які перебувають під їх контролем, були безпечними для здоров'я, якщо вжито відповідних захисних заходів. Ну, тут мова йде про те, коли ми працюємо в шкідливих умовах праці, зокрема з хімічними, біологічними, там, фізичними та іншими реагентами, то посилюються заходи безпосередньо контролю на виробничому середовищі. Працівника роботодавець зобов'язаний забезпечити необхідними індивідуальними засобами захисту, колективними засобами захисту, власне, ну, щонайменше видати спеціальний одяг, взуття для того, щоб мінімізувати вплив на здоров'я цих шкідливих і небезпечних речовин та реагентів. Також, відповідно до положень Конвенції МОП, роботодавці повинні надавати у разі потреби захисний одяг і засоби, щоб запобігти виникненню нещасних випадків чи шкідливих наслідків для здоров'я. Мова йде про те, що захисний одяг, взуття, засоби індивідуального захисту забезпечуються безпосередньо роботодавцем, і він повинен слідкувати за строком придатності цих е, засобів захисту. І ці засоби захисту повинні бути такими, щоб, власне, не наражати працівника на небезпеку і не провокувати, скажімо так, виникнення нещасних випадків. Ну, якщо мова йде, скажімо так, про будівельне, ну, одяг для будівельника, да, то очевидно, що на його куртці, ймовірно за все, повинно бути якнайменше всіляких там е, застібок, е, крючочків, я не знаю, якихось інших аксесуарів, які, власне, можуть завдати шкоди здоров'ю працівника, якщо він зачепиться цим одягом на будівельному майданчику. Якщо ми говоримо, наприклад, про надання тим же будівельникам касок, які вони обов'язково мають одягати, перебуваючи на будівельному майданчику, то вони повинні відповідати всім нормам і стандартам, а не просто бути якимось там, знаєте, е, умовним прикриттям голови. Якщо ми, наприклад, говоримо про надання спеціального одягу для працівників Міністерства надзвичайних ситуацій, то очевидно, що тканина, з якої має бути виготовлена це, цей спеціальний одяг і знаряддя, вона має бути там жароне, ну, максимально жаронепроникна, швидко не загорятись і все таке інше. Для всього цього існує низка норм і стандартів, яких зобов'язан дотримуватись роботодавець. Роботодавці повинні вживати заходів у разі виникнення аварійних ситуацій та нещасних випадків на виробництві, зокрема ті, які необхідні для надання е, першої допомоги. Роботодавець зобов'язаний створювати на е, робочому місці в кожному структурному підрозділі умови праці відповідно до нормативно-правових актів, а також забезпечити додержання вимог законодавства щодо прав працівників у галузі охорони праці. Якщо ми говоримо з вами про охорону праці безпосередньо на робочому місці, то це робоче місце повинно бути обладнано необхідними там засобами, механізмами, знаряддями е, у такий спосіб, щоб це не загрожувало життю і здоров'ю працівника. Ну, щонайменше є певні санітарні норми по кількості розміщення, наприклад, комп'ютерного устаткування на е, виробничих площах. Якщо ми говоримо про безпосередньо дотримання, дотримання певних вимог в галузі охорони здоров'я на робочому місці, умовно скажемо, там для шахтаря, то там діють свої правила і стандарти, адже робоче місце шахтаря, ну, це перебування під землею. Роботодавець повинен забезпечувати функціонування системи управління охороною праці, що є частиною загальної системи управління підприємством, яка сприяє запобіганню нещасним випадкам та професійним захворюванням на виробництві, а також безпеки для третіх осіб, що виникають в процесі господарювання і включає в себе комплекс взаємопов'язаних заходів на виконання вимог законодавчих та нормативно-правових актів з охорони праці. Ну, коли ми говоримо про запобігання нещасних випадків, коли ми говоримо про мінімізацію шкідливих шкідливих наслідків роботи підприємств, установ, організацій для третіх осіб, ну і, зокрема, для екології, то це певні вимоги для встановлення очисних споруд, це певні вимоги щодо проведення там небезпечних, вибухонебезпечних робіт на е, місцевості, і все це охоплюється системою управління охорони праці. Якщо саме виробництво воно є шкідливим і небезпечним, то е, ми говоримо, що тут висуваються окремі вимоги до роботодавця і до організації ним його господарської діяльності. Е, для повноцінного, нормального, ефективного функціонування охорони праці на підприємствах, установах, організаціях роботодавці створюють служби охорони праці. Вони створюються для організації виконання правових, організаційно-технічних, санітарно-гігієнічних, санітарно-економічних, лікувально-профілактичних заходів, спрямованих на запобігання нещасним випадкам, професійним захворюванням і аваріям у процесі праці на підприємствах. Служби з охорони праці створюються на підприємствах з кількістю працюючих п'ятдесят і більше осіб. На підприємствах з кількістю працюючих менше п'ятдесят осіб функції служби охорони праці може виконуватись в порядку суміс-, сумісництва або суміщення особи, які мають відповідну підготовку. А там, де кількість працюючих менше двадцяти осіб, можуть залучатись сторонні спеціалісти на договірних засадах, які мають виробничий стаж роботи не менше трьох років і пройшли навчання з охорони праці. Отже, як бачимо, в законодавстві України є чітко визначені умови організації служби з охорони праці. Вона може бути представлена як окремий структурний підрозділ на підприємстві, в установі, організації, так і може бути представлено безпосередньо одним спеціалістом з охорони праці, який може працювати як на постійній основі, так і працювати за сумісництвом. У разі ж малочисельності штату працівників, роботодавці, у яких працює менше двадцяти осіб, можуть залучати на підставі договору, на підставі, ну, договорів, зокрема, і, наприклад, цивільно-правових договорів, спеціалістів з охорони праці для забезпечення охорони праці е, безпосередньо е, е, на даному підприємстві, установі, організації.
І число подивився, зареєстрував. Зліва. І тут на адмінділ.